Продовжуємо з вами далі розглядати важливі компоненти, і один з них, про який я не могла вам не сказати, це чудова пудра для ніг. Дуже важливо, зараз розповім, для чого вона, а також спеціальна протигрибкова олія, також для наших нігтиків. Зараз будемо з вами говорити. Це дуже важливі такі компоненти, які мають переважати в кожної людини, особливо пудра, якщо у вас підвищене потовиділення саме ваших ніг. Тому що саме ось чудова наша пудра, вона допоможе, по-перше, нейтралізувати запах. По-друге, вона буде зсушувати шкіру, тобто вона буде її приводити до нормального стану, а не для підвищеного потовиділення, так? І вам, по-перше, буде зручно, не буде запаху, і ви не будете ніяким чином не думати про те, що оточуючи запах, а як мені, наприклад, роззутися, там, чи піти до лікаря, чи ще щось, і це ж незручно. Тому така пудра, вона дуже і дуже допоможе в цьому випадку. Я знаю, про що я кажу, тому що такою ж пудрою, яка повністю прибирає весь цей запах, це такий дозатор, я б сказала, це унікальна можливість для того, щоб дійсно позбутися запаху. Я знаю, про що кажу, тому що в сім'ї є у мене особливо люди, які цим користуються, і воно дійсно допомагає. Якщо ж говорити про сироватку, давайте відкрию, аби ми подивилися з вами дійсно, що тут, як воно виглядає, який вигляд має. Це олійка або ж сироватка протигрибкова для нігтів та шкіри. Розповсюджена проблема у нас з вами, коли виникає певний якийсь такий є неприємний колір на наших нігтиках, так? Це означає, що у нас грибок, тобто треба це лікувати. І саме ось ця сироватка, яка виготовлена на основі рослин, яка не була і не є, і не використовують її під час того, як вона створювалася на тваринах, це означає, що вона веганська, і це означає, що таким чином ви непомітним шаром, тому що вона дійсно покривається непомітним шаром на нігтик, не думайте, що якщо ви покриєте, буде одразу видно там якийсь колір і ви не зможете вийти, якщо у вас раптом відкрите взуття, то вона покривається легким прозорим шаром і все одно працює, лікуючи ваші проблемні зони. Це стосується як нігтиків на ніжках, так і нігтиків саме на ручках. Тому тут Дуже важливо брати в компоненті. Якщо говорити про пудру, то вона також допомагає або знешкоджує початкову стадію грибка, якщо він у вас є. Ну, а сама вже олійка або сироватка, вона вже бореться саме з цим грибком, про який ми з вами і говоримо. Також тут переважає по складу чайне дерево, про те, що ми з вами говорили. Також переважають певні олійні ферменти різних насінинок рослинних. Так? Вона містить на основі мінеральних олій. То мінеральне – це взагалі дуже добре, тому що має певні сполуки, які прибирають і мають таку фармацевтичний засіб і мають протизапальну дію самі мінерали. І головне, що евкаліпт також переважає. Скажу, що вони йдуть у нас в комплекті, один без одного вони не існують. Код товару ДК114. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки та безкоштовна доставка. І спеціальна ціна сьогодні на протигрибкову сироватку для нігтів та шкіри і прекрасна пудра, я називаю її дозатором, тому що дуже зручно вона розкручується, для ніг буде коштувати, я впевнена, значно менше. Мені цікаво вже, яка ж це буде ціна, тому що це дуже важливо для вас з нами, бо ми в першу чергу ще залежні від фінансів. І я вже бачу, що ціна становить 1599 гривень. Тож код товару ДК114 на протигрибкову сироватку та пудру для ніг, яка буде повністю нейтралізувати запах та пітнілість, якщо вона у вас така більш поширена проблема, всього за 1599 гривень. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Це дуже важливо, аби ви користувалися цими засобами, якщо у вас виникає така проблема, тому що нігті наші, шкіру потрібно берегти, бо це єдине, що не відростає насправді, це єдине, що у нас з вами функціонує, допомагає нам не тільки у нашій красі, так, а ще й в здоров'ї. Тому дуже важливо правильно доглядати, якщо у вас лише початкова певна стадія. Я гадаю, По факту тому, що це все рослинного походження, не містить ГМО, про що всі так дуже турбуються, не містить різних ферментів неприродних, тут все на природних джерелах, так би мовити. Тому я гадаю, що вона підійде будь-всім, але важливо проконсультуватися з лікарем, перш ніж ви будете нею користуватися. Тому як зрозуміти, чи у вас немає алергії, але я впевнена, що алергії не буде, ви берете зовсім маленький шматочок сироватки і мажете собі дуже-дуже тоненьким слоєм на руку і хвилин 10 чекаєте. Якщо ж алергічної реакції немає ніякої, значить все добре. Але раджу все ж таки, перш ніж ви будете тотально нею користуватися, проконсультуватися. Тож, за номером 0800 21 44 88 ви можете замовити чудову пропозицію. Але важливо запам'ятати код товару. Код товару ДК114. Протигрибкова сироватка для нігтів та шкіри та дезодоруюча пудра для ніг. Тож рухаємося з вами далі, аби побачити ще більше краси. Ви не перемикайтеся та залишайтеся з нами.